Так, щойно знімав це п'ятнадцяте жовтня відео про, про розсавку. Тут на розсавці в мене ще Каріот сім. Зараз підійдемо там до основних щеп. Тут в мене теж Каріот сім. Отакі вони вже жовтенькі, коли влежуються або перележують на дереві. От бік такий жовтенький стає. А відео сьогодні буде про такий сорт, як Джонаголд Дакоста. Тут між Моді і Хані Кріспом в мене щепа є. І ще посаду кілька щеп. От. Там уже я побірвав, оце один залишив. Отакий такий сорт. Він вже окрас набрав, який повинен набрати. Ще влежиться, буде ще краще. І зараз подивимося. Так, ну от чотириста тридцять сім. Просто кажу, який може при нормуванні потенціал бути цього сорту Джонаголд Дакоста. Теж мені більше подобається Джона Принц за смаком, за окрасом, але в колекції теж повинен бути. Так, зараз мені ж цікаво буде скуштувати оце ж е, Каріот сім. От щас попробую. Там о, твердий такий. Я сказав би, дуже твердий. Ось стекляність бачу, наче кальцієм обробляв. Щас продегустуємо. Цей сорт повинен чудово лежати. Ого. Угу. Я чуть зуби не поламав об нього. Один таких самих щільних сортів. От Бреборн там теж такий. Да. Але смак чудовий. Дуже подобається мені його смак. Я думаю, з лежкістю він стане ще кращий. Але це в кого проблеми з зубами, ну це не його варіант, явно. Ще бачу стекляність. Треба буде в пресі відмітити, що потрібно обробляти кальцієм. Бо якщо не вистачає кальцію, або підкожна плямистість, або стекляність, ну довго такі яблука лежати не будуть. Десь я обробітки давав, але десь я, можливо, не зацепив цю щепу і тому от бачимо результат. Смак чудовий. Ну, Дакоста хай влежується, потім окремо продегустуємо.